Всім привіт, всім Божого миру. Пророцтва Ісуса Христа, вони збуваються в точності. Фізики, науковці, чотириста учених світу б'ють тривогу, підписуючи петицію, що всьому живому на землі загрожує вимирання. Тому що учені цього світу у пошуках безсмертя, шукаючи вхід у духовний світ, другий вимір, та, і йдуть на дії, які загрожують абсолютно цій землі, яка є єдиною, якій є життя. Випробовуючи зброю, експерименти, ядерну зброю у воді, під землею, в космосі, беруть живу матерію і розбивають її на, на менші частинки, щоб створити нову зброю, яка знищує все живе. Ісус Христос, Він попереджає про це, про ці події нас у Біблії, що буде у майбутньому. Тому зараз гоніння, притіснення, убивство віруючих у Христа – це підтвердження зняття п'ятої печатки Апокаліпсису. І за невинну святу кров, за нехтування Словом Божим, люди накликають на себе гнів Божий. І це відкриття буде шостої печатки Апокаліпсису, коли неба не буде, мегаземлетруси, сонце померкне, місяць стане як кров, і багато людей загинуть. А хто залишиться, буде ховатися в горах. У цих бункерах, які зараз люди е, стоять. За цими подіями є ще одна печатка, сьома, а потім будуть ангели трубити і сім труб, і зливаються сім чаш гніву небесного на землю, коли Дух Святий забереться з землі, бо люди оберуть Антихриста, собі Месію, який прийде і буде пропонувати людям вихід, брехати ситуації. І люди, не знаючи істинного Бога, не знаючи Біблії, вони просто повірять і приймуть клеймо шістсот шістдесят шість. Коли п'ята труба прозвучить, люди, що шукали, вони получать. Відкриється духовний світ, і демони, ці чорти повиходять і будуть мучити людей, п'ять місяців написано в Біблії. І шоста труба, е, будуть тоді розв'язані ангели, коли протрубить, і при річці Єфрат такі є ангели чотири, які запрограмовані убивати третю частину людей. І розразиться дуже велика війна із приміненням нової зброї. І ужас буде, і страх, і смерть. І люди, які це все переживуть, вони виживуть, вони не покаються у своїх гріхах, написано, блудах, ідолах, брехні і злі. І шістсот шістдесят шість – це мітка людей, коли вони вже чекають цю мітку при житті. Да? І при е, звуках сьомої труби, коли протрубить, часу вже не буде, уже мертві святі воскреснуть і получать нові тіла, такі як Христа. Ті, хто виживе, теж зміниться і будуть забрані на небо. А тут залишиться тільки, хто обрав собі царя Антихриста, який буде робити пекло на цій землі і мучити людей. Тому Бог дає нам час і ще, щоб покаятися, вивчати Слово Боже і прийти в його дім, це церкву. Ісус попереджає нас, і Він сказав у своєму слові, що світ пройде, а слова, що написані в Біблії, вони не пройдуть, все виконається в точності. Тому Бог дає вихід нам бодрствувати і молитися. Хто збереже моє слово, Господь каже, то Бог збереже. Тому запрошую вас у церкву до вивчення Слова Божого, щоб знати і мати попередження від Бога. Бо Бог завжди попереджає свою церкву про події, що мають бути, і щоб урятувати свою душу і допомогти іншим. Зроби свій правильний вибір.
І саме головне, що цей світ чекає те, що перший світ, перший світ він був потоплений водою за безбожність і сатанізм. Вони теж відвернулися від Бога. Так само і буде цей світ, так само він буде знищений, тому що люди відвернуться від Бога. Тому повертаємося до Бога, тому що без Бога ми просто стаємо нелюди і знищуємо цю планету. Амінь.